I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Добрий ранок, друзі! Сьогодні шосте жовтня, я хочу, щоб ви запам'ятали цю дату. Сьогодні розпочинається бабине літо. Майже весь вересень були дощі, ми останні три тижні не вилазили з дому, і це так вже задовбало, що вже дуже хотілося кудись з'їздити. Так що я сьогодні зібрався і їду в невеличку маленьку подорож. Буде дещо но абсолютно новеньке для мене. Для вас не менш цікаво буде теж про це дізнатися. Я хочу вперше в своєму житті заночувати без намету. Теоретично я знаю, як це робиться, практично я цього ще ні разу не робив. Окрім того, я вирішив вперше також спробувати поїхати на двопідвісі на бекпекінгу, тому що, в принципі, я його використовував частіше всього лише для того, щоб в П Л П з'їздити і там пострибати по трейлам. А от в байкпекінгу я двопідвіс ще ні разу не використовував, тому це також буде вперше для мене. Плюс зараз погода просто неймовірна. Весь цей час, як я вже сказав, лили дощі. З сьогоднішнього дня починається бабине літо. Сьогодні температура має піднятися до плюс двадцяти і буде тепла ніч, градусів десять-дванадцять. Тому я і вирішив зловити якби цей момент, щоб можна було заночувати е- в літньому спальнику. Тому має бути цікаво. Е- нагадую для тих, хто вперше на моєму каналі, це канал про велотуризм. Мене звати Олексій і поїхали.
As you fade away, as you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at any.
До речі, їдемо сьогодні з вами теж достатньо цікаве місце на Коростишівський кар'єр. Там я і планую заночувати. Правда, це не той кар'єр коростишівський, який в самому Коростишеві, а такий є ще маленький кар'єрчик, який знаходиться в кілометрах тридцяти за Коростишевом. Там достатньо живописна місцина. Я її проїхав абсолютно випадково цього літа і поставив собі таку галочку, що туди треба повернутися обов'язково якось з ночівлею. Мені там дуже сподобалося, я купався літом. Зараз, звичайно, я вже не зможу там покупатися, але місцина, е, місцина вам буде цікава.
Ось тільки що пройшовся таким живописним місточком. Проїхався сосновим лісочком. Вже в мене трансмісія вся від піску тріщить. А, їдемо далі.
Thing the same way, gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe.
Все, шістдесят кілометрів по офроуду закінчено. Тепер залишилося кілометрів тридцять ще проїхати по асфальту. І якраз прибуду на кар'єр і буду намагатися там робити свій шелтер. Вітер сьогодні чималенький. Я вкручую весь день проти вітру. Не знаю, чи зараз вам чутно. Вітрюган нормальний. Добре, що він дує зліва від мене, а не в обличчя. Тому таке, можна крутити, в принципі. Взагалі, сьогодні дуже багато роблю вперше і дуже багато з собою не взяв зі звичних для мене у байкпакінгу речей. Не взяв намету, не взяв нормального посуду, навіть чашки не взяв. Буду використовувати ресайклінг матеріали. А не брав повноцінної аптечки, не брав ні рушника, нічого зі звичного для себе. Лише спальник, каремат, тент і декілька дрібниць. Побачимо, має бути цікаво.
But I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay.
Все, повечеряв, продуктами трошки скупився, їду тепер уже на ночівлю.
Change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you.
Кожний раз клянуся собі, що не буду попадати знову в цю ситуацію, коли мені треба буде поночі їхати через якийсь ліс, <laughs> шукати якусь стежку, яку важко знайти, потрапити ще в якесь болото, загрузнути там. Але знаєте, що мене радує в цій ситуації? В тій, що я їду не в якесь, як завжди, незнайоме місце, і мені треба буде шукати місце під ночівлю. Ні, я їду на конкретне місце, в якому я вже був, і тому мене з цього всього так тішить те, що точка на карті, в принципі, поставлена. І місце для мене не нове, я знаю, що я там знайду гарне, гарну галявинку під ночівлю. Мене вже навіть не лякає, що Я сьогодні приїду туди поночі. Головне, аби я зараз трасу переїхав іще засвітла, хоча б трошки, і потім вже останні пару кілометрів вже доїду на місце кемпу. Не знаю, чи сьогодні встигну ще вам показати, як ставлю тент. Якщо ні, то вже завтра, вибачайте. Добрий ранок. Зараз поснідаю і буду розповідати вам про свою ночівлю. До речі, ресайклінг чашечка. Вчора взяв каву в кав'ярні і сьогодні використовую повторно, тому що було ліньки навіть з собою посуд тягнути. Добрий ранок ще раз. Е, сьогодні офігенно виспався, майже. Спав майже ідеально, тому що о другій ночі мене там розбудила якась тваринка, якась, мабуть, білочка, там шукала в мене круасани. В пакеті шаруділа трошки, але нічого. Потім знов заснув і вже до шостої ранку спав як вбитий. Було тепло, навіть жарко, я би сказав. Я навіть лягав в шапці, потім її зняв. От, і зараз покажу, як був облаштований мій шелтер. Так, ось тут місце стоянки, там не звертайте уваги, там ще кухня розгорнута, валяється все. Ось це був мій тент, який є моїм гамаком а, фірми «Гніздо». І вони позиціонують його як трифункційну річ, тобто три функції. Є гамак, є тент і є підстилка. Оце, власне, є ця тканина. Єдине, що мене трошки вчора розчарувало, коли я приїхав і його ставив, я чомусь думав, що він має квадратну форму, я зможу його розстелити, ну, як доміком, тобто з натяжкою. Є такий спосіб натягування, щоб по діагоналі, ось так по діагоналі його зігнути і двома кутками його пристігнути до землі. Але, на жаль, цього так не вийшло, тому що він не квадратної, а прямокутної форми, і тому мені довелося його, ну, власне, він вздовж тіла ось так в будь-якому разі має стояти, тому мені довелося його по трьом куткам пристігнути кілочками з-під намету, який я взяв з дому. А ось тут, власне, я отак от натягував на дерева. Ось іще одну натяжку зробив, для того, щоб трошки припідняти до дерева. І отак, власне, я і спав.
Тут у мене дуже, дуже проста конструкція. У мене є певна там підстилка, це мій дощовичок. У мене є каремат надувний, він, до речі, здувся вже в другій подорожі підряд, йому вже років сім, мабуть, пора йому вже на покой. А, ну, це спальник літній. І у мене в якості бівачного мішка ще був чохол від велосипеду з такої дуже плотної кордури. Тому у мене нижня частина тіла ще була вкрита у цей такий певний чохол. Це було як бівачний мішок. А тут у верхній частині тіла я просто а, закрився в капюшон, затягнув шнурочок і собі спав. В якості подушки у мене був чохол від каремату, набитий одягом. І, в принципі, отаке спальне місце абсолютно комфортне. Звичайно, що вранці отут був конденсат, він ще до сих пір не вивітрився, він зараз буде на сонці просихати. От, але мені це не заважало, свіже повітря тут гуляло. Я намагався закритися саме з того боку, тому що це західна сторона. Вчора я їхав і цілий вечір дуло, дув вітер саме з південно-західної сторони, тому технологія така, що ви маєте цей тент ставити проти, проти вітру, якби, щоб закриватися. Тут такі пагорби невеличкі. З того боку фактично я прикритий був вітром. Тут є такі певні ось пагорби. Тут не пагорби, а це кар'єр коростишівський, і тут е, таке каміння, повалена сосна. І, власне, з цього боку я був закритий, з того боку я був закритий трошки від вітру. Саме з того боку вчора дув вітер, але на вечір він стих, слава Богу. А з цього боку відкривається у мене такий вигляд на кар'єр. Дуже гарна місцина. Звичайно, що дуже багато тут місць під кострище. Я вчора розпалив багаття. Ледь, правда, знайшов дрова сухостою, тому що йшли дощі, але у мене з собою була заготовка сухої стружки, тому довелося розпалити. Ну і отут буквально декілька метрів, і у мене такий вихід до берега з дуже гарним світанком сьогодні, який саме звідти мене і розбудив. Це було просто фантастично. Думав, що я зловлю сьогодні тумани. Я завжди просто настільки сильно пруся від фотографій з туманом. Мені здається, це якийсь верх мистецтва фотографів, які працюють з туманами. Я сьогодні мріяв підзняти над цим кар'єром туман, проте його, на жаль, на жаль, не було. Ну, шкода, але теж гарних фотографій зробив собі. Вот. Ну і зараз вам покажу ще, як виглядає кар'єр. Виглядає він супер класно. Я тут влітку проїжджав, і а, у мене була така Піт-стоп точка, перекусити і покупатися. Я їхав від батьків. От, і зупинився тут, і це просто було супер класне місце, тому що в літню спеку я тут так охолодився. Куча було людей, тут майже неможливо поставити намет влітку, всі сюди їдуть з машинами. А зараз тут абсолютно нікого, тому що е, сьоме жовтня сьогодні, ну, самі розумієте, е, сезон закінчився. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Е, мандруйте, ловіть іще теплі ночі, якщо вдається. І, як бачите, можна подорожувати навіть без намету, якщо у вас його немає. Влітку я так точно повторю цей формат, тому що це мінус два кілограми спорядження, ну півтора, там все одно тент береш. Але супер, мені сподобалося. В літні ночі точно можна так спати. Єдиний нюанс, чим влітку відрізняється від теплої осінньої чи весняної ночі, ми всі прекрасно знаємо, що є комашня. <laughs> От, зараз її немає, зараз жовтень, і тому вона не турбує. А власне намет, він же ж служить не тільки захистом від дощу, але захистом від комашні. А зараз я можу ночувати без намету, тому що комашні немає. Влітку, кого це дуже турбує, все-таки ліпше, щоб була антимоскітна сітка. От. Але, в принципі, в принципі, якщо закритися в капюшон з головою в спальник, то, можливо, і комашня не буде заважати. Тому мандруйте, хлопці і дівчата. Бажаю вам гарного дня, а я збираюся і поїхав. Go!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna.
Ну от і все, друзі. Буду прощатися з вами на цьому місці. Тому що далі в мене дорога додому близько дев'яносто кілометрів. В принципі, цим самим шляхом, що я їхав сюди, тому, думаю, немає сенсу робити багато зйомок. Я дуже дякую, що ви подивились це коротке відео. Ви знаєте, що треба робити. Лайк, підписочка, дзвіночок.
Не забувайте, що наша країна у стані війни, тому підтримуємо хлопців, донатимо на Зе Се У, тим паче, що зараз зима. Треба буде хлопців одягати в тепле. Я дуже сумніваюся, що ми до зими цю шваль вигребемо з нашої країни. Але будемо тримати за хлопців пальців і донатимо хоча б по мінімуму по п'ятдесят, по сто гривень. Це вже комусь буде допомога на теплі шкарпетки на зиму. Всім дякую, до побачення, чао!
Said, I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I